Так, двадцять третє червня. Якась така рослинка в полі росте. Ось така. Яка назва? Хто може сказати? От така синя рослинка, похожа на орхідейки. О, така з хвостиком, вона має хвостик. Така тем, ну, як темно-синя фіолетова. Вона в полі маки, тут ріпак. Ну, наскільки я зрозумію, це ріпак, здається. Має насіння. Тут пшеничка трохи була. Ну, та синя рослинка висока. Ось вона має такий вигляд. Що то є, що то є за рослина? Ну, маки червоні, то всі знають. От червоний мак. Має коробочку, до речі. От. Чорненький всередині, має хрестик всередині. От хрестик. Чотири. От чотири. Хрестик. Тут так. Ще одну гляну. А, там дві. Тут теж чотири. Тут без чорного. Тут теж без чорних ліній. Отакий. Ну і оця синя рослинка, вона така трохи висока. Це, я так поняв, зарослі ріпака. Чи що це таке? Ну, що це таке, я не знаю, що це за рослина. Да, певно, що був ріпак. Ох, його насіння тут тьма. Ох і поле, тут його тонами буде. А маки, о, багато теж мають тут насіння. Ну, цікавить синя рослина. Да, ріпак от крепкий такий. Прям дерево. От стовбурне дерево таке. Прям кущ. О, він ще й шумить. От. І яка то синя рослинка? То запитання для глядачів. Цвіте вона двадцять третього червня, сьогодні вона цвіте і вчора цвіла, ще буде цвісти. От. І чекаю на ваші відповіді, на вашу допомогу глядачів мого каналу. Канал вже десь має більше чотирьох років, здається. От, як я знімаю відео, відео на каналі близько чотирьох років. Західна Україна з вами. І на цьому буду завершувати знімати відео. До зустрічі на каналі. Пишіть ваші коментарі, яка то синя голуба рослина.